Ми вдячні кожному, хто виборював і продовжує виборювати незалежність і майбутнє нашої країни. Та без підтримки цивілізованого світу нам дуже важко відстоювати право на демократію.
Тому особливо зараз дуже важливо, щоб українська війна не зникла зі світового інформаційного простору. І в цьому неабияк допомагають переселенці, які несуть рідну культуру по світу.
Наприклад, героям нашого наступного сюжету вдалося знайти підхід до американців у незвичайний спосіб – через шлунок.
Родина Семенкових започаткувала власний бренд та виготовляє українську традиційну страву за океаном. Продукція з українською душею вже представлена у сотні супермаркетів США, і це як неабияк допомагає донатити на підтримку ЗСУ.
З яблуками, вишнями, капустою, сиром та шпинатом. І це лише кілька варіантів млинців, які виготовляє українська родина Семенкових у США. Зараз їхню продукцію продають у понад 100 супермаркетах за океаном.
В деяких штатах, як Мічиган, Огайо, це такі близькі до нас штати, так, Іллінойс, Нью-Йорк, в нас є вже багато магазинів. А в деяких штатах, як Техас, Каліфорнія, Аризона, там може бути від 1 до 4 магазини поки що.
Женя з батьками емігрувала до США майже 20 років тому. Дівчина тривалий час працювала в медичній галузі, проте згодом сім'я переїхала до іншого міста. Тоді родина і вирішила започаткувати власну справу.
Коли ми переїхали в Мічиган, я про себе подумала, що я можу робити все, що я вже 10 років робила, або я можу щось новеньке і інтересне почати. І я стала спілкуватися з моєю мамою, і ми так робили такий brainstorm, щоб, ну, про ідеї, про українську кухню.
Мама Жені і стала ідейною натхненницею, запропонувала виробляти млинці з різними начинками. Жінка смачно готує, тож і взялася за розробку рецептів.
Вона не професійний кухар, вона взагалі-то вона професійний доктор. Але, ну, знаєте, ну, то, звичайно, я не можу бути об'єктивним, але, знаєте, як то кажуть, талановита людина, вона талановита у всьому. Тобто вона реально дуже добре, ну, власно, <laughs> можете просто подивитись на мене, ви побачите, це саме Саме класна реклама.
Коли з рецептами визначились, родина зареєструвала власну справу, отримала всі необхідні дозволи та ліцензії. Орендували приміщення, і жінки почали готувати млинці, а голова родини займався збутом продукції.
З чого я почав? Я став робити це, вони кажуть, це демо, тобто це скорочено від demonstration. Тобто магазин, який вже має наш товар. Але я от стикався з такою ситуацією, що ти приходиш, в мене така переносна, я підключаю таку собі пічку, і вона такий собі, як тут кажуть, toaster oven. Я його підключаю, розігріваю і пропоную покупцям пересічним, які просто відвідали в цей час цей магазин, я їм просто пропоную скуштувати.
Бренд заснували 2 роки тому. Все почалося з одного магазину, а тепер продукція Семенкових продається у понад сотні супермаркетів. Місцевим до смаку українські млинці. Є багато постійних клієнтів.
Ви знаєте, в Америці дуже-дуже всі дуже багато працюють і немає часу готувати, просто немає часу готувати. І більшість людей, вона просто чи щось заказує на доставку додому, якусь їжу, або вони вже покупають щось, що вже є готове. І тільки потрібно розігріти вдома, і все. І це exactly, що ми зробили з нашими млинцями. Вони повністю готові, вони не заморожені, повністю готові. І можна просто поставити в мікроволнову печ, і через 2 хвилини <laughs> вже все готово. Розігріто і дуже смачно.
Американці вже й визначилися з улюбленими смаками.
Серед несолодких вкусів це spinach and ricotta. Це шпинат з сиром рікотта. Мабуть, відіграє значення, що це Мічиган. В Мічигані дуже популярна вишня, дуже популярна. І от cherry and vanilla sauce, it's probably, це, можна так сказати, лідер продаж серед солодких вкусів.
Уся продукція готується з якісних і натуральних інгредієнтів без барвників. Наразі на кухні, окрім співзасновниць компанії, працюють ще семеро людей. Усі вимушені переселенці з України.
Дуже намагаюся допомогти українцям, які тільки приїхали, якщо якісь є питання, і так далі. Я їм допомагаю, і я допомагаю з працевлаштуванням, бо я вважаю, що це дуже гарно почати роботу в колективі, де ти you feel, що ти з іншими українцями ви все працюєте, і ви робите українську кухню, українські страви.
Родина часто долучається і до різноманітних ярмарків, які організовує українська діаспора у США.
Кошти, які ну, заробляються з продажу цих сувенірів чи з продажу їжі, і вони потім пересилають це на ціль, яку ця організація хотіла допомогти Україні з, там, наприклад, з дитячим одягом, чи з мамами, чи ще щось таке.
Також Семенкови донатять кошти американській волонтерській організації, що допомагає фронту технікою та захистом, адже вірять, з миру по нитці так і тчеться наша спільна перемога.